Всім привіт! Всім миру, щастя та кохання! Сьогодні у нас ворожіння на воски, і зараз ми дізнаємось, про що попереджають духи вашого роду. Давайте почуємо важливу для вас інформацію. Про що вас будуть попереджати духи вашого роду? Дивимось на водичку, дивимось на вогник вашої свічки. Попередження від духів вашого роду. Про що вони хочуть вас попередити? В якоїсь бездіяльності людина, від якої ви очікуєте підтримку, але не очікуйте, вам доведеться все робити самому, самій. Пройде час, і ви зрозумієте, що немає сенсу чекати, перебувати в очікуванні, надіятися на щось. Ви не отримаєте ніякого результату. Через те, що ви очікуєте щось, ваші плани стоять на паузі, ваші плани не реалізуються. І тут ще у вас промальовується розмова стосовно фінансового вашого стану, фінансів з чоловіком. Чоловіча фігура промальовується. Будете обговорювати фінансові моменти. Якесь відношення цей чоловік має до ваших фінансів. Вам потрібно стояти на своєму і ні в якому разі не випускати можливості добитися свого, добитися того, чого б ви хотіли. Не соромтеся давити на людину.
Не соромтеся, ні. Через допомогу цієї людини ви можете вирішити фінансові питання, фінансові задачі в вашому житті. Тому тут, якщо, знаєте, так надавити, то все пройде вдало і ви доб'єтесь того результату, якого б ви хотіли. І легко будете справлятися з усіма своїми задачами. Цей чоловік може допомогти, в нього є кошти, але ви чомусь робите крок назад і самі, знаєте, якось так тормозите, заморожуєте свою фінансову ситуацію, бо від вас це залежить. І знаєте, вас найближчим часом чекає якийсь такий поворот подій, і він йде на благо. Цей поворот, він дає вам ріст і підйом. Це дає вам можливість, знаєте, якби наблизитися до своєї мрії. От дорога йде, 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 і ви наближаєтеся до здійснення вашої мрії. Це важливо для вас. Знаєте, ви таке відчуття, як наче останнім часом по колу ходили, і це не давало вам ніякого результату, звісно. Але все змінюється, і дуже скоро ця можливість, вона з'явиться у вас на порозі, дуже близько. Ось знову ще один малюночок на зміни в вашому житті. Знаєте, життєві ситуації в вашому житті будуть вас, знаєте, якось так прямо заставляти змінювати свої плани на майбутнє. Вони будуть змінювати, знаєте, як наче траєкторію вашого направлення.
Будуть якісь і тупікові ситуації на вашому шляху. Тому, знаєте, сьогодні не потрібно бути впевненими у ваших планах на майбутнє, тому що ситуація буде змінюватися. І ви повинні бути до цього готові. Звісно, що і плани будуть змінюватися. Такі, знаєте, хвилі змін ідуть навколо вас, хвилі. Про що ще хочуть вас попередити духи вашого роду? Вони говорять, щоб ви були обережні з людиною, чоловіком промалювалася, з якимсь чоловіком, який вже не раз намагається змінити ваше життя, змінити ваші плани на майбутнє. Знаєте, від нього як наче йде негативна енергія, і він давить на вас. І він хоче, щоб ви робили тільки те, що хоче він. Те, що хочете ви, взагалі не має для нього значення. І духи говорять, будьте обережні. Тут може бути пропозиція від нього така, ви зрозумієте, що це буде, скажімо так, давка якась, моральна давка на вас, він щось буде від вас хотіти, навіть намагатися затребувати, можна так сказати. Духи говорять, що він хоче вами просто управляти, забрати вашу свободу собі і управляти вами. Взагалі-то буде пропозиція від нього конкретна, але знаєте, це буде як наче і добра пропозиція, але ви повинні розглядіти, що це знову хитрість така від нього, щоб в своїй паутині втримувати вас, щоб ви робили те, що хоче саме він.
А ви повинні це відчути інтуїтивно, тому обов'язково слухайте вашу інтуїцію, це важливо. Вона вам буде підказувати, як і що робити, як вам поступити, як відноситися до цієї пропозиції. Бачите, навіть крючечок промалювався. От він хоче закинути і піймати вас на цей крючечок. І знаєте, що в чому тут хитрість? Цією ситуацією, цим крючечком, яким він хоче підцепити вас, він таким чином хоче вирішити свої справи, те, що його стосується. Вашими ручками, як наче. Тобто, дивіться, як наче у цієї людини є якісь питання, які він не може вирішити сам. І він хоче, щоб ви за нього вирішили ці питання. От такий крючок на вас чекає. Він сам просто не може справитися з цими питаннями і хоче скористатися вашими знаннями якось так. І ще один чоловік промалювався. Зовсім інший персонаж. І ця людина щось вам дає. А ви таке відчуття, як ви начебто вже давно чекали на це, на те, що він вам дає. Якийсь секрет, якась таємниця у вас. І вам це заважало йти вперед. Ви довго чекали. Ви довго чекали, але тепер все буде налагоджуватися. Людина вам ця щось дає, і ви йдете вперед. Причому вперед ви йдете дуже вдало, кроки у вас впевнені, я б сказала, щасливі. Ваші питання вирішуються найближчим часом, як наче, знаєте, по щелчку. Щось у нас тут жіноча фігура не дуже добре виходить. Чому це вона так вийшла в таких темних енергіях? Дивиться на вашу вдачу. Ви стоїте поряд з конем.
А вона дивиться на вас така, знаєте, потемніла від злості, як наче зараз лопне. Якісь у неї темні мислі в голові. Але ви знаєте про цю жінку, що вона вам бажає не дуже приємних таких моментів. Ви знаєте, про що я зараз говорю. Ви цю жінку знаєте. Ви не повинні когось пробачити. Так, у вас є якась зараз образа, і духи говорять, що вони повинні пробачати. Таке не пробачають. Що ще вони намагаються вам принести? Вони говорять, що ви втратили надію з приводу якогось персонажу. Ви скоро зустрінетесь з цією людиною. Так, ще одна людина одна промалювалась. Таке відчуття, що ви чекали на цю людину, і вона якось вам допомагає, простягує вам руку помічі. Такий поворот готує вам доля. І духи говорять, що це вони вам надсилають цю людину для допомоги. Ще говорять, що у вас була якась сила, і ви якусь силу втратили. І було щось у вас таке, а зараз цього немає. От дракончик змалювався. Це може бути пов'язано з успіхом. Хтось вам завадив у цьому. Це може стосуватися і роботи, яку ви втратили. В когось це може програтися і в дружніх відносинах ви когось втратили. У вас була вдача в руках в якоїсь конкретній сфері. У кожного своя буде конкретна сфера, але щось таке відбулося, якась людина забрала у вас цю силу, і у вас трошки все змінилося.
Але це повернеться все. Вам точно і однозначно не потрібно втрачати шансів, які вам буде давати доля найближчі дні. Ви повинні розгледіти всі знаки долі, бо вони до вас надходять щодня. Духи говорять, що вони вам про це просто кричать щодня, а ви їх не чуєте і дуже просять, щоб ці знаки ви продивлялися, бо вони вам надаються кожного дня, і ви повинні їх розгледіти і пізнати. Зараз той період, той момент, ви знаходитеся, знаєте, в тому проміжку, скажімо так, вашого життя, щоб ви встигли схватитися за всі перспективи і можливості, які вам надає доля. Не втрачайте ці шанси, вам потрібно схватитися по мірі своїх сил, звичайно, але не впускайте ні одного шансу, бо це в майбутньому дасть вам дуже хороші результати. Тому що той шлях, який ви будете проходити, да, звичайно, ви взвалите на себе дуже тяжкі будуть перепони і дуже тяжкі задачі, але вони приведуть вас, хоч їх буде десь мало, десь багато, але вони точно приведуть вас до перемоги. Буде і підйом, буде і ріст, буде, знаєте, якась така стабілізація вашого положення. Дивіться, кубок стоїть, і він прямо переповнений, і прапор перемоги. От що на вас чекає. Це дуже класна змальовочка у вас сьогодні. Я прям задоволена і радію разом з вами. І знаєте, ви як наче посадили насіння, і воно проросло. Отже, скоро буде той час, коли ви будете збирати врожай. І у підсумку це буде, звісно, перемога. Перемога, якою ви будете радіти, зустрічати її з посмішкою, з відкритим серцем. Ви будете щасливі і у вас буде все виходити. Вдалий період зараз для того, щоб пройти всі труднощі, Прийняти цінну і потрібну інформацію, значущу для вас, бо вона як наче ключик до відкриття закритих дверей. А також вам потрібно прояснити ситуацію з чоловіком. Тут чоловіча фігура промальовується. Він як наче якусь воду мутить чи що. Він і на відстані тримається і намагається з цієї відстані якось змінити ваше життя. Така в нього ціль. Але ваші плани, вони повинні бути незмінні. Все, що зараз буде відбуватися, воно буде стабілізувати ваше життя на краще. Через якусь дуже важку для вас трансформацію ви прийдете до якогось, знаєте, висновку. Щось повинно до вас прийти через емоційні хвилі. Розмови будуть важкі. Щось, знаєте, як наче по кусочкам, щось буде вам боляче, але ви повинні цей шлях пройти, бо ви повинні щось для себе пізнати, щось зрозуміти. Такий шлях повинен ви пройти. Це ваш шлях. І ви з усіма своїми перешкодами пройдете дуже добре. Ви будете прямо таки задоволені самі собою. У вас буде можливість йти вперед, але у вас є люди, які вам дуже-дуже заздрять. Дуже цікава відливочка. Ось дивіться, ще промальовується одна людина, яка хоче з вами поговорити, хоче від вас чогось дізнатися. Вона хоче, щоб ви відкрили їй якусь таємницю. І ви знаєте цю таємницю.
Але дивіться, ця людина не просто так цього від вас хоче почути. Фактично, це дуже нагла людина, і вона хоче забрати вашу вдачу. У неї така ціль. Дивіться, прям програється, що настільки вона нагла, ця людина, вона по головам може піти, і вона може забрати вашу вдачу, якщо ви їй щось будете розповідати. Але ви це зрозумієте, ваша інтуїція спрацює, і ви цій людині вкажете на своє місце. Вона, звичайно, на вас буде ображатися, але якось так. Так, і що тут? Угу. А тут у нас таємниця, яка стосується жінки з вашого роду. Щось таке, дивіться. Ви повинні про це знати, бо ви повинні це виправити. У ваші руки кладуть ключ поправки. Ви повинні щось виправити. Тому ця таємниця буде вами, скажімо так, розсекречена. І положення справ змінюється, так? І саме вам потрібно змінити цю ситуацію. Духи вашого роду просто хочуть, просто вас благають змінити цю ситуацію, щоб ви все зробили для того своїми руками, щоб змінити. Не тільки це буде вам во благо йти, а і навколо людей. Тобто це стосується не тільки вас. Але духи говорять, що з цією проблемою, з цією таємницею зможете справитися тільки ви. А з приводу того, що з'явиться людина з минулого з наміром повторити, знаєте, як дежавю ту ситуацію, яка була раніше, Ви вже, знаєте, більш спокійно до цього віднесетеся, не так, як раніше. Ви вже відчуваєте землю під ногами і вам, скажімо так, наплювати. Спочатку ви, звичайно ж, трошечки занепокоїтесь, як наче будете хвилюватися. Але у вас настільки вже сформована почва під ногами, земля під ногами, і вже стабілізація така пройшла, стабільна ситуація в вашому житті. Але саме цих відносин ви можете бути впевнені і в собі, і в своїх силах. Просто потрібно бути впевненою в собі. Бачите, яка колісниця змальована. Якийсь прорив пройшов, прорив, якісь іспити, і таємна полоса в вашому житті, вона закінчується. І ви будете йти в майбутнє дуже щасливе, дуже прекрасне. На цьому наша відливочка закінчена. Я бажаю вам всім, щоб програлося тільки все саме світле, все саме добре, все саме прекрасне, позитивне. Всім бажаю миру, щастя та кохання. Дякую вам за увагу.